Сьогодні такий, я вам скажу, прохолодний раночок. Вітаннячко. Середа, 26 квітня. Але подивіться, як вже гарно. Розігріваємося, готуємо свій організм, посміхаємося обов'язково та сумлінно повторюємо. Сонечки, я дякую в першу чергу за те, що ви доєднуєтесь на наші онлайни. Я ще раз вам нагадаю, у нас онлайни з вами будуть відбуватися кожного четверга о 10:00 за київським часом. А також, увага, в суботу. Так-так, в суботу. Тобто для тих, хто не встигає, і взагалі всі-всі можете доєднуватися. Ви ж знаєте, руханок багато не буває. Також буду вас в суботу чекати о 10:00. Та якщо у вас не виходить під'єднуватись не в четвер, не в суботу, нічого страшного. Записи моїх руханок ви завжди зможете знайти на YouTube-каналі. Не поспішаємо нікуди. Повільно. Давайте спробуємо стрілочку попереду виконати і з'єднати ручки також стрілочкою позаду.
Вверх, а тепер донизу. Спробуйте так, щоб повністю доторкнутися ладонями одна до одної. Якщо спереду не складно, то, думаю, позаду комусь буде. Розтягуємося, розтягуємося. Не забуваємо про рівненькі ніжки. Чередуємо погляд. Праворуч, ліворуч. Добре. Відчуваємо плечики, колові оберти. Пробуджуємо, пробуджуємо їх. Прес перевіряємо. Вітаємося. Але для того, щоб привітатися, треба повернутися. От така умова. Гаразд. А тепер прогибаємося. Мета не впасти і прогнутися як можна нижче. Але увага! Стоїмо на п'ятах. Зафіксуйтеся в одному положенні. Можете нижче? Окей. Поаплодували. Молодці, молодці. Присіли. Встали. Присіли. Дивіться, руки кладемо на плечі протилежно одна одній, але коли ми присідаємо, намагаємося п'яти не відривати. І повністю класти ручки. Не просто, я вам скажу. Як ви бачили, на початку я також відривав. Пам'ятаєте про вправи для нашої спинки, що також є вкрай надзвичайно важливими?
Взагалі, гарна спинка – це красиво. Але тому також треба приділяти увагу. Чередуємо. Ніжки рівненькі. Маятник. З однієї сторони в іншу. Фіксуємося. Доторкаємося ладонію до коліна і тримаємося. Давайте поміняємо сторону. Так, складно, але не падаємо. Не падаємо, сонечки. Давайте погайдаємося з вами. Покачаємо, покачаємо. Любимо качати. То прес качаємо. А зараз згадали якусь гарну композицію, яку не так давно наспівували. І гойдаємося під неї. Добре. Ну що ж, увага, нова вправа. Присідання на одній ніжці. Так. Пробуємо. Присідаємо і обов'язково ручками торкаємося підлоги. Міняємо ніжку. Я знаю, що це дуже складно. Але я в вас вірю. Молодці, поаплодували собі. Поаплодували. Наступне. Сідаємо на колінка. Вирівнюємо спинку повністю.
Добре, дивіться, зараз з колін стрибаємо на носочки. А ну-ка, пробуємо. Погляд, коли на колінках донизу, коли на носочках дивитеся в камеру. Відновлюємо дихання. Ви бачите, що у нас багато є варіантів відновлення наших дихальних шляхів. Але ж і навантаження у нас також бувають різними. Добре. А тепер дивіться. Ми маємо з вами з положення на старт встати. Типу як встаємо на одну ніжку. Якщо я сідаю на праву ніжку, вона в мене попереду, то значить та, що позаду, відштовхується вперед. Ось дивіться, права зараз позаду і вона відштовхується вперед. Відштовхуємо. Молодці. Добре. Малюємо гарнесеньке коло. В іншу сторону. Добре. Тепер трішки на координацію попрацюємо. Дивіться, правою ніжкою заводжу за ліву і роблю таку ковирялочку. Спочатку носочком, потім п'ятою. Навпаки, лівою ніжкою заводжу за праву, на носочок, на п'яточку. Незвичайно, правда? Наступний. Футбольний фінт перед вами. Рабона. Дивіться, як ми її виконуємо. 1, 2, 3 і підбиваємо м'ячик. Давайте будемо з вами тренуватися. Поки без 1, 2, 3. Біжимо, біжимо, а потім 1, 2, 3 і підбиваємо. Тобто 1 одна ніжка підводиться, 2 інша. І потім підставляємо і б'ємо м'ячик. Дивіться, я вам зі сторони покажу, як це виглядає. Також треба завести одну ніжку за іншу. Добре. Відновлюємо дихання.
В вигляді зірки. Окей. Пам'ятайте, якщо не виходить, то от настільки можете назад завести, настільки, будь ласка, і заведіть. Бачите, на ліву мені все ж таки трішки складніше. Але я стараюся, щоб все ж таки виходило. Ну що, планка. Певний проміжок часу постоїмо в неї. Навантажимо м'язи нашого животика. Тримаємо попу. Погляд бажано, щоб у вас весь час дивився вперед, щоб ви голівку не опускали. Зафіксуйтесь свій погляд на чомусь приємному. І дивимося. Але бажано, щоб це приємне було не їжа. Але хоча чекайте, це ж у нас остання вправа. Бачите, я сам за їжу щойно заговорив і вже почав дивитися в різні сторони. Та вже можна, адже на те вона і остання вправа. Тримаємося, ще трішки лишається. Добре. Дякую вам. Тепер їсти!